Був прильот і дуже на території багато осколків було, тобто криша була повністю вся у дирках, така як решето. Вікна були пошкоджені, фасад сам був пошкоджений, вікна вибиті десь, двері вибиті були.
Це мій колега з міста Бергіш-Гладбах, пан
Das ist mein Kollege
Добрий день.
Франк.
aus Bergisch Gladbach.
Це він разом із громадою донатив, збирав кошти і їхні освітяни для того, щоб ми модернізували тут і відновили садочок.
Auf das Geld aus der Gemeinde Bergisch Gladbach wurde das Geld für diesen Kindergarten.
Дякую вам дуже велике.
Важливо витримувати певну паритетність в об'єктах, які реконструюються або відбудовуються між центральною садибою, тобто містом Буча, і населеними пунктами по громаді. Безмежно вдячні, тому що охопити одночасно за один фінансовий рік всі соціальні об'єкти, це просто, ну, при всіх можливостях наших було нереально.
Vielen, vielen Dank. Grenzlosen Dank von uns, weil
А ваша підтримка, ваша допомога була надзвичайно і вчасна, і важлива.
es war für uns.
Дуже велика вдячність їм за те, що вони допомогли нам в відновленні нашого закладу, нашої будівлі. Порівняно з тим, що було, це супер. <laughs> Супер, дуже гарно, всі дуже задоволені. Вигляд закладу сам він надихає на те, що <laughs> дітки йдуть з задоволенням і, я думаю, будуть іще йти. І багато батьків вже пишуть заяви, і ще хочуть йти, тому, я думаю, ми наберемо більше, ніж <laughs> повинно бути.